Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Я до вас із новою покупочкою. Скажете, куди ще більше? Сама не знаю, куди ще більше. І зараз ми її розпакуємо і разом подивимось. Скажу зразу, це бігліп темно-фіолетового кольору, хоч в мене вже є і не один. До таких у мене відносяться, наприклад, бігліп Абба. Потім у мене ще є бігліп, ну, я його визначила для себе як Wine Velvet, не знаю, наскільки це правильно. І ще один бігліп без назви є, також таких кольорів, як Абба, як Wine Velvet. Цей також ви, можливо, вже підглянули. Але в цього інша губа. Зараз ми подивимось. Спочатку розпечатаємо, глянемо коріннячко. Ця орхідея, так само, як і більшість орхідей, куплених із Кауфланда, посаджена. А ні, до речі, це ні. Спочатку мені вдалося, що так, а думала, що вона також посаджена в, знаєте, торф, кокосове волокно. А ні, тут кора. Ось таке коріннячко. Ну, в принципі, непогане. Шкода, що не пробитий сорт. Тому що я шукала назву цієї орхідеї. Знаєте, як я її бачу, так я її шукала. Написала темно-фіолетова орхідея з білою губою. Ну і давайте ж глянемо. До речі, розетка в неї, бачите, яка? Молоденька, це, по-моєму, перше її цвітіння. І подивимось уже, що це за красуня. Подивіться. Хіба її можна було залишити там в магазині? Подивіться. На її пелюсточки, як наче вивернуті назад. Губа біла. Така нарядна орхідейка. Ось цей бутончик, видно, тільки недавно розкрився, тому що його пелюсточки ще не вивернулись назад, бо в усіх інших, подивіться, як вони повиверталися назад. І гляньте, яка вона тільки гарна.
Ось така красуня. Ну і знаєте, кажу вам, шукала назву цієї орхідеї, написала темно-фіолетова орхідея, бігліп з білою губою. Ну і знайшла декілька сайтів, у яких ось така орхідея називалася Lip Kiss. Ну, не знаю, наскільки це правда. Можливо, хто знає з вас, ви мені можете підказати, як вона називається. Ну і знаєте, що найголовніше, що не я її принесла додому, а чоловік приніс. Ну, хоч він мені на телефон відправив фото, бо він сам був в магазині, відправив фото, там декілька орхідей. Я спочатку думаю, можливо, вже хватить, скільки тих орхідей, місця немає. Але все-таки від цієї я не змогла відмовитись. <laughs> Кажу, давай вези мені ось цього бігліпа з білою губою. Бо от саме з білою губою темно-фіолетових в мене немає. Повинна бути. Ось така красуня. Ну і поки що я її не буду чіпати, нехай вона собі так сидить у цьому горщику, нехай відцвітеться, а далі буду дивитися, чи пересаджувати, чи ні. І тепер у нас новий мешканець. А на цьому буду завершувати. Подивилися таку гарну орхідейку і побачимось у наступному відео. Всім всього найкращого і до побачення!